Друга частина е, моєї дилетантської розмови з Олексієм Мустафіним з приводу пропаганди. Олексій Мустафін – відомий український пропагандист. Я е, відомий, бажаючий, щоб мене вважали пропагандистом, але людина, яка в цьому, е, в цьому абсолютно не розбирається, нічого про це не знає, просто пару разів в житті пощастило попасти пальцем в небо. Ми говорили про загальні засади пропаганди, що це таке. От, е, зараз хотілося б все ж таки дізнатися, от, коли вона, коли вона з'явилася. Тобто почати з того, на чому ми закінчили. Коли пропаганда з'явилась е, як інструмент вже зрозумілий. Тобто коли з'явилась людина, яка сказала, це пропаганда, от ми її використовуємо для того, щоб впливати на маси. Тобто коли можна сказати, що з'явився з'явилось слово, яке потім потрапило в Вікіпедію. Тобто день народження пропаганди або рік.
День народження пропаганди є точний. Це знову-таки, коли католицька церква створила конгрегацію пропаганди, до цього слова пропаганда не вживалася.
Угу.
І тому в неї є день народження. Але, звичайно, вона народилася набагато раніше, ніж офіційний день народження. Я думаю, що пропаганда стала дисципліною одразу після того, як вона почала використовуватися. Бо е, людина щось може робити лише свідомо. Да? Знаєте, як у Маркса було, що будь-який архітектор, найгірший архітектор відрізняється від найкращої бджоли, тим, що він спочатку будує храм у собі, у себе в голові. Да? Так і тут. Я не думаю, що хтось займався пропагандою підсвідомо. Це об'єкт, він може не сприймати, що це пропаганда, але суб'єкт пропаганди завжди розуміє, що він робить. Що стосується, так би мовити, пропаганди як явища суспільного, суспільно визнаного, то, безумовно, це новий час. Бо і в стародавні часи, і в середньовіччя це називалося інакше, так би мовити. А от пропаганда, як, знаєте, мистецтво війни, там, Сунь-цзи, да, от, про, як дисципліна, яка є предметом вивчення і предметом, ну, тобто є фахом, яким займаються, я думаю, що це швидше за все новий час. Е, навіть можу сказати, що думаю, що з моєї точки зору пропаганда з'явилася, якщо взяти день народження, да, в той момент, коли Гутенберг винайшов друкарський верстат, або коли Мартін Лютер, ну це теж легенда, до речі, це, це, це не підтверджено, прибив свої дев'яносто п'ять тез до дверей собору в Віттенберзі. Почалася реформація.
Ми можемо казати, що Біблія – це пропаганда.
З точки зору дисципліни, Біблія не є пропагандою. Є пропагування Біблії – це пропаганда.
Священний текст сам по собі не є, не є, не є
Чи є священний текст інструментом пропаганди?
безумовно. Тобто він використовується як, як інструмент пропаганди. Знову таки, не хочу ображати.
І саме про це, саме про це ви говорите, коли е, згадуєте друкарський станок,
Так, власне, я думаю, що ну, не секрет, що для чого спочатку був винайдений станок, що спочатку друкувалися головним чином Біблії.
який на сьогоднішній день найбільша книга видана найбільшим тиражом в світі.
Да.
Якщо не помиляюсь, два з половиною, два, два з половиною мільярди на сьогоднішній день пораховано, видано Біблії.
Так, ну от коли був винайдений в середині п'ятнадцятого століття, спочатку друкували тільки Біблію, а також картинки, які ілюстрували Біблію або зображували святих, і гральні карти. От, в принципі, три ці, три ці головні були, так мовити, друковані напрямки друкування. Але потім, звичайно, з'явилися, почали друкувати і іншу літературу, але знову-таки спочатку з богословської літератури. І дуже великий поштовх цьому дала реформація. Власне, знову-таки, це не можна сказати, що це придумав Лютер. Лютер сам зізнавався, що він не розумів, як це так швидко може поширюватися. Він спочатку навіть не усвідомлював силу друкованого слова. Але коли він побачив, як це швидко поширюється, він зрозумів, що це треба використовувати.
Тобто пропаганда Лютера перемогла пропаганду церкви.
Так, католицької церкви, безумовно.
А яким чином?
Ну, по-перше, навіть от ця фраза Лютера, що він для нього стало несподіванкою, як швидко поширювалося слово, і він сказав, що якщо б я знав, що воно буде так поширюватися, я б писав би ясніше і зрозуміліше. Тобто перший винахід, так би мовити, або обґрунтування пропагандистське в Лютера – це пропаганда має бути орієнтована на споживача. Вона має розмовляти з ним зрозумілою для нього мовою, приємною мовою. І, до речі, навіть оця, в чому полягала реформація в багатьох країнах насамперед, це в перекладанні священного писання на народну мову, uh-huh. щоб кожна людина могла почитати. Бо е, ідея католицької церкви, що це священний текст, якщо ти перекладаєш, ти спотворюєш думку, і взагалі це щось таке святе, що до якого брудними руками торкатися не можна.
Тобто всі ці собори, вони були присвячені не покращенню Біблії, а адаптації, адаптації Біблії. І всі рішення по певним канонам, по певним правилам, вони також приймались з урахуванням адаптив, можливості адаптації цього для мас.
Ну, безумовно, безумовно, безумовно. Але от е, з початком реформації це стало, стало основою. Другий, е, перший момент, я ж кажу, що це е, має бути е, орієнтовано на споживача і зрозумілою мовою. Другий момент – це масовість. Е, власне, неймовірний був результат, там буквально е, Мільйонами примірників почали друкувати Лютера, а для тих часів це взагалі якесь неймовірне. Там, коли вісімсот, за один рік вісімсот різних назв видань протестанти друкували, то це, звичайно, це був такий вал, з яким дуже було важко впоратися супротивникам. Тобто, друге – це масовість, і третій момент – це наочність. Всі, всі ці друковані видання, вони ілюструвалися. Причому ілюстрували їх, ну, так скажімо, на якісь там на колінці. Кранах, Гольбейн був причетний до цього. Тобто це мала бути людина, яка е, читала ці, вона мала, мала зрозуміти, ну, бути максимально наочною. Ну, власне, це як, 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 знаєте, як, як в церкву приходили ще за середньовіччя, люди, можливо, які не писемні, вони бачили, отак виглядає е, там, пекло, отак виглядає рай, отак виглядає Ісус Христос, а от людина, яка дала гроші на храм,
По суті, ось вона теж так виглядає.
так, так виглядає, і це знову-таки теж був елемент пропаганди. Але тут була ставка на цю пропаганду.
Тобто, по суті, це був той випадок, коли держава і церква не змогли е, справитись, не змогли, е, не змогли контролювати е, свободу слова або інтерпретацію слова, іншу інтерпретацію.
Безумовно. Безумовно. Це от та, та ж сама, сама ситуація, коли все контролюєш, але залишається маленька шпаринка. Але коли починалася реформація, шпаринка була велика.
Угу.
І було багато друкарень, які могли надрукувати це. Е, власне, причому знову-таки змова проти змови. Коли церква, коли папа видав булу проти Лютера, в Німеччині жодна типографія від, не, не, не погодилася її друкувати.
Не надрукувала.
Тобто ще й видавці навчилися швидко домовлятися між собою. Так би мовити, це теж дуже, дуже цікаво.
Пасквіль можна вважати пропагандою?
Безумовно, це однозначно пропаганда. Пасквіль, власне, і за походженням, і за суттю своєю, це суто пропагандистський, пропагандистський матеріал.
А, але це пропагандистський інструмент однієї конкретної людини може бути. Ми всі знаємо, що пасквілянтами переважно були такі собі е, співаки, співаки, твор, креативні співаки середньовіччя умовного.
Безумовно, кожен, кожен, кожен може бути пропагандистом. Е, так, але знову-таки в середньовіччі, коли не було друкарського станка, все це мало бути намальовано і написано від руки. Знаєте, набагато не, не, не перепишешся, так би мовити.
Угу. І могли це зробити лише люди з освітою, звісно, і з, і з певними навичками.
Ну, з, з одного боку, але, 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 але дуже працелюбні, так би мовити. Так.
Так, ну, по, по суті,
А, а з появою друкарського станка можна там в, в безкінечну кількість екземплярів видати.
тобто, по суті, можемо казати, що пропаганда – це інструмент освічених людей.
Якщо казати про, про, ну, якщо казати про суб'єкт пропаганди, так, безумовно.
Будь-яку пропаганду.
Пропагандисти є людьми освіченими.
Контрпропаганда – це пропаганда?
Це та ж сама пропаганда. Не буває контрпропаганди, яка б не використовувала інструменти пропаганди. Якщо використовуються інструменти пропаганди, це і є пропаганда.
Тобто, коли ми кажемо, що людина, коли людина називає себе контрпропагандистом, вона по факту визнає, що вона пропагандист.
Це тільки мета відрізняється. Безумовно. Це не, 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 не розвідник і контррозвідник, а пропагандист і другий пропагандист.
Може бути такий час, коли люди стануть настільки освіченими, що пропаганда не зможе працювати.
Вона вже дуже часто буксує.
Взагалі. Я до цього і веду. У нас зараз є телебачення, інтернет, набагато, тобто соціальні мережі, які здаються нам чимось, чимось побутовим для розваг, для збереження фотографій, насправді дають можливість людям обмінюватись величезною кількістю інформації і думок.
А тому що, тому, тому що пропаганда ж вона не, не обов'язково пов'язана безпосередньо з якимись там політичними меседжами. Пропаганда е, може існувати в будь-якому вашому занятті, незалежно від того. Що стосується соціальних мереж, то, власне, це ж е, проблема, з якою стикається кожен пропагандист, це от поширення, так би мовити, своїх меседжів. І свого часу, коли не було інтернету і там, не знаю чого, телебачення, радіо не було, не було навіть газет. Але такі соціальні структури існували. Це насамперед, до речі, їх винайшли араби. Це кав'ярні. Кав'ярні були...
Ну, я б сказав, що їх винайшли, значить, в Римі, і це бані.
Ні, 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 я кажу про інше. Я кажу про, саме про, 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 про кав'ярні. Тобто можна там порівняти, ну, знаєте, напої різні бувають, але коли ти п'єш пиво, не кажучи про міцніші напої, то зазвичай спілкування залишається, завершується тим, що ти, ну, якщо ти не втрачаєш свідомість до кінця, то принаймні ти втрачаєш і е, нитку розмови, і на наступний день ти не пам'ятаєш, про що ти говорив.
Тобто ви вважаєте, що алкогольні розмови про політику в закладах або на кухнях не є інструментом пропаганди?
Вони не працюють, не, не працюють так якісно, як, тому що пропаганда орієнтована на запам'ятовування.
Неякісні.
Все, що заважає запам'ятовувати, воно ускладнює.
Не, не на неосознане. Я просто думав завжди, що переважно пропаганда впливає на Не те, щоб на запам'ятовування, а на таке органічне, органічний вплив на думку людини. Тобто без пам'яті. Знаєте, то, те, що комфортно, те лягає і залишається. Те, що некомфортно, те відторгається твоїм, твоїм мозком.
Безум, безумовно, безумовно, але знову-таки це має бути залишитися, так би мовити.
Угу.
А алкоголь заважає залишитися. Тому, коли з'явилася кава, як напій, ну, чай може теж використовувати, виконувати ту ж саму роль. Але це з'явилася можливість вести тверезі бесіди досить, досить довго і запам'ятовувати те, що ти цей. І, власне, от що казати про мусульманський світ, то до появи кави там було два, два громадських місця. Це мечеть і базар.
Угу.
На базарі неквапливі бесіди дуже важко вести. На, в мечеті комунікація побудована на принцип проповідник і аудиторія.
Угу.
Да? Тобто немає. А кав'ярня, чим вона е, була ефективна? Тим, що всі, хто бере участь в бесіді, вони більш-менш рівноправні між собою. І оце відчуття співпричетності, про те, що я казав, в сектах релігійних, в конспірологів і так далі. Що ти ніби рівний з, з тим, хто, з ким, з ким ти розмовляєш. І ті аргументи ти починаєш вживати як свої. І тим самим починаєш е, комунікація з подальшою передачею своїм друзям, близьким, рідним і так далі. Знову таки, питання в тому, що в кав'ярні сидять не ті, хто є кінцевим, е, кінцевою точкою комунікації, а ті, хто потім поширюють цю комунікацію.
Ну, зараз власники однієї мюнхенської пивної, да, дивляться на вас дуже-дуже скептично, мені здається, якщо вони дивляться це. Ну, наприклад, нацизм, націонал-соціалізм, всім відомо, він же ж вийшов з конкретних місць. От, і там були, і вони вживали зовсім не каву.
Це момент, коли це теж є елементом пропаганди. Звичайно, нацизм не народився в пивних. Він народився в іншому місці.
Звісно. Але національний напій, чи що?
Національний напій, безумовно. Тобто ми не знаємо в пивницях, щоб народжувалися якісь політичні доктрини. Політичні доктрини народжувалися в кав'ярнях, навіть в тих країнах, де національним напоєм є пиво. Кав'ярні і в Німеччині, і у Франції, і у Британії були, скажімо так, цими фабриками створення ось цієї, цього так званого громадського суспільства.
Ну, тобто, майже так само, як і оці комуністичні кружки, які засновував Ульянов Ленін і його
Я, я б сказав би, що якраз соціалісти, коли почали створювати свої організації, вони дуже сильно боролися, щоб в цих, на цих зустрічах не вживали алкоголь.
поплічники.
Саме для того, щоб пропаганда була ефективнішою, і люди, які беруть участь, були пропагандистами для наступного, так би мовити, кола.
Але є такий розповсюджений міф чи такий розповсюджений стереотип про те, що саме дешеві алкогольні напої допомагали і в Російській, в Російсь, Російській імперії, і після того вже в Радянському Союзі е, використовувати пропаганду максимально ефективно. І навіть в час, в складні часи, коли е, суспільство було напружене, одним з успішних, ефективних, з одним з ефективних інструментів пропаганди були газети, телебачення і зменшення а, цін, зниження цін на алкогольні напої. Тобто зменшення цін, і навіть зараз в Росії, я за цим спостерігав півроку тому, значить, як інструмент пропаганди про те, що в країні все добре, використовується зменшення цін на хліб, алкоголь, міцний алкоголь, на горілку, прямо скажемо, і на паливо. Тобто тоді, в радянські часи і в імператорські часи, це було зменшено.
Це, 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 знову-таки, це треба відрізняти розм'якшення аудиторії для пропаганди.
Угу.
Тут може бути все, що завгодно, і алкоголь, і будь-які соціальні блага. І е, мережу поширення пропаганди. Так, для того, щоб е, споживач е, міг щось сприймати, його можна розслабити алкоголем. Е, якщо е, солдат, якого посилають у бій, незрозуміло за що, е, зараз йому давали, давали, давали горілку для того, щоб просто він, ну, не, не боявся, так би мовити, йти у бій.
Як зараз в Росії.
Але знову-таки, коли свого часу почалася індустріальна революція, промисловість і фабрики, з чого почали підприємці? Вони спочатку теж думали, що дешевий алкоголь, наркотики це полегшить, так би мовити, справу. А потім зрозуміли, що людина, яка е, має справу з механізмами, якщо вона не твереза, це він і сам себе вб'є, і механізм зламає. Якщо людина е, має, е, так би мовити, працювати з складною зброєю, вона також має бути максимально твереза. Тому, знову-таки, треба відрізняти, коли йдеться про масу, яка піддається пропаганді, і мережу поширення пропаганди, де кожен боєць має бути максимально тверезий.
Чи має значення матеріальне забезпечення або територіальний розмір між суб'єктами пропаганди? Наприклад, я маю на увазі Україну зараз і Росію. Ми всі бачимо, що в Росії були включені всі інструменти пропаганди, але тим не менше я не можу не констатувати, що перший рік російська пропаганда просто не змогла і була абсолютно безпомічна в сенсі впливу на Україну, на наші території. От, про свій внутрішній ринок вони нехай там самі розбираються. Mm-hmm. От, але я можу сказати, що Росія програла пропагандистську війну на території України. Але разом з цим я змушений визнати, що і Україна не мала протягом року, окрім двох випадків, двох випадків, про які я конкретно знаю, не мала е, значного пропагандистського впливу на маси російські.
Ну, справа в тому, що ми зіткнулися з ситуацією, коли є різниця, так би мовити. Немає різниці, є різниця. І російське суспільство дуже відрізняється від українського, і російська пропаганда відрізняється від української пропаганди. Нас дуже часто порівнюють, коли кажуть про пропаганду, нас згадують зазвичай, найперше, кого згадують, це згадують німецьку пропаганду нацистську, Геббельса. Навіть росіяни, косплеї <laughs> Геббельса не соромляться іноді цього. Друге – це радянська пропаганда. Але ми мусимо визнати, що нацистська пропаганда програла інформаційну війну під час Другої світової війни. І радянська пропаганда програла холодну війну. А виграли у, у німців і у Радянського Союзу британці і американці. І очевидно, і очевидно, саме тому, що їх пропаганда була ефективнішою.
Яким чином?
Ну, були інші, звичайно, складові, але в тому числі і за рахунок, особливо під час холодної війни, бо це, це була не гаряча війна, а вона велася насамперед інформаційним засобом. Бо британська і американська пропаганда, вона є, вона функціонує і функціонує ефективно, вона саме орієнтується на споживача, вона йде від споживача, вона не намагається е, тупо нав'язати якийсь меседж, який йде згори, хоча, звичайно, будь-яка держава сильна до цього, але ну, і британці, і американці якось навчилися себе обмежувати в цьому сенсі. Вона дуже орієнтована на е, волонтерство, на самостійність е, бойових одиниць, і це дозволяє бути, цій, цій пропаганді бути гнучкою. Гнучкою і відповідати тим запитам, які є у аудиторії. Здалося, ну, щоб, щоб логічно абсолютно, але знову-таки росіяни завжди роблять ставку на якесь часте повторювання, так би мовити, що це от вивчиш це, ну, як от про шапку ми говорили на документі, от вивчиш і будеш діяти таким чином.
Угу.
Так не працює. Ну, власне, тому що досвід американців і британців особливо, він орієнтований на досвід вільного ринку.
досвід реклами. І, знаєте, якщо ти рекламіст і погано рекламуєш свій, свій товар, ти прогориш, так би мовити, ти збанкрутуєш. Тому, так би мовити, це дисциплінує набагато більше, ніж батіг твого начальника. Тому вони більш гнучкі і більш орієнтовані на, на і досягають більших успіхів. Тому, знову-таки, якщо ми хочемо перемогти, ми маємо орієнтуватися на ці зразки. І наш успіх, перший, навіть в Україні успіх першого року цього вторгнення, коли насправді в інформаційній війні Україна виграла в суху, вона, можливо, інтуїтивно, але українці орієнтувалися саме на ту модель, яка є у британців, американців. Я не думаю, що це прям таки свідомо робилося в більшості випадків. З іншого боку, це не, не означає, що ми маємо там почивати на лаврах, ми іноді пропускаємо дуже болючі удари. І другий момент, звичайно, що з таким підходом ми дуже важко нам достукатися до російської аудиторії, бо російська аудиторія заточена своєю пропагандою, зовсім іншою <laughs> школою пропаганди, і, звичайно, Україна просто не має тих інструментів, які має Росія для того, щоб дисциплінувати своє населення.
Чи потрібно нам займатися пропагандою на території Росії?
Безумовно. Пропагандою треба займатися завжди, якщо ми хочемо мати, мати результат. Ми, ну, просто треба бути свідомими, що наші можливості обмежені, і я маю на увазі не, там, не фінансові там, чи інструментальні, просто можливості обмежені, бо там інше, інше суспільство, і ми його не до кінця знаємо. Але треба це робити, тому що ну, все, що працює на перемогу, має бути використано.
Чутки як інструмент пропаганди, е- наскільки корисні і на сьогоднішній день ефективні,
Вони дуже ефективні.
не дивлячись на свою примітивність і на те, що це, в принципі, один з перших інструментів пропаганди.
Знову таки, треба, треба виходити з того, що найпростіший інструмент в більшості випадків є найефективніший. Тому якщо ми кажемо, що чутки – це простий інструмент, я маю на увазі спосіб дії, то це швидше за все лише підкреслює, що він ефективний.
Угу. Ми визнаємо цей факт.
Ми знаємо цей факт. І, звичайно, і росіяни використовують чутки, і українці використовують чутки. Це інструмент досить ефективний. Знову-таки, тому що він орієнтований на споживача. Він є близьким до споживача, він залучає споживача. Він, от те, що я кажу, вразити, залучити до втаємниченості. Бо це ж не я не чутки розповсюджу, це ж знайомий мого кума сказав. Тобто я маю якесь таємне знання, яким я ділюся з, з близькими до мене людьми. Це чутка, механізм чутки. І він використовується.
Громадянин, людина, цивільний, військовий, чи повинен він протистояти пропаганді?
Він має, ну дивіться,
Ну, внутрішньо, чи повинно бути у людини бажання протистояти пропаганді, бажання визначати, де пропаганда, і бажання не сприймати цю пропаганду, чи робить тебе несприйняття цієї пропаганди вільною людиною?
е, немає людей, на яких не впливає пропаганда. Людина, яка хвалиться тим, що він є не закритим для пропаганди, що він не піддається всяким рекламним уловкам, швидше за все, він вже є жертвою пропаганди. Пропаганда досягла себе. себе.
Або клієнтом психіатричної клініки.
Ну, або, власне, одне іншому не заважає. Тому ми маємо бути свідомими того, що пропаганда впливає на всіх. Ми маємо розбиратися. До речі, це суто практична річ, бо пропаганда ж вона ж не зводиться лише до політичної пропаганди, пропаганди супротивників. Реклама – це теж фактично пропаганда.
Розумію.
Тобто ми маємо бути освіченими, ми маємо розуміти, як функціонують ці інструменти і як мінімізувати вплив пропаганди на, на себе. Між іншим, це означає не те, що треба розбиратися і бути великим спецом в пропаганді чи в рекламі. Треба просто мати, скажімо так, навички, які використовувати в житті. Умовно кажучи, якщо мені от втаємничено розповідають про те, що один кум мого знайомого сказав, то це, як правило, пропаганда. Це просто не треба слухати. Ось і все. Ти не, не зобов'язаний все, все, все сприймати. Треба вміти влаштовувати свої фільтри особисто.
Дякую. Олексій Мустафін, топ український пропагандист, один з перших українських пропагандистів сьогодні в студії Ісландії. Друга частина це була, друзі. Якщо ви щось не зрозуміли або вам чогось не вистачило про пропаганду, пишіть в коментарі і відповімо у наших, у наших наступних включеннях. Або просто відкрити Вікіпедію, трішечки пошукайте і знайдете відповіді на ваші запитання. Дякую вам ще раз.
Дякую.